Привіт моїм любимим глядачам на каналі. Сьогодні дуже похмура погода, вітряна і дощова. Бачите, паде дощик, бруківка мокра, додає такої загадкової атмосфери Львову. Я вийшла з пошти і, мабуть, зайду зараз в магазин секонду. Вже тримаю таку лялечку Барбі. Так, бачу по товару, що не дуже, трохи мусорний, но Converse в непоганому стані, ще можна їх носити, там по боках чуть-чуть підклеїти. Ось такі скічерси є. І ще от такі трекові, по-моєму, їх називають кросівки. New Balance є. Ну, стоптані, но можна їх носити не рвані, там чуть-чуть витерті. А останній день, останній день тридцять сім гривень за кілограм. А ну нічого такого, от ці непогані босоніжки. Під замш. Що ще є? Отакі а, на платформі є босоніжки на плетеній підошві, на високих підборах. Ну, можна поритися і знайти, звичайно, людей трішки є. Люди дивляться канали, що останній день можна все купити, класне. Ну, і так прийшли. <laughs> Ну, не так то було, не так ти прийдеш і це все купиш. То потрібно походити по різних магазинах. І не факт, що ти прийдеш і буде твій розмір, те, що ти хотів, наприклад, ти хочеш шорти білі, ти прийдеш і вони там тебе будуть чекати. Ні, це полювання. Це потрібно обійти купу магазинів і щоб щось купити. Оці класні, дуже класні мені сподобалися човники фірмові. Супер, такі оксфорди чоловічі, шкіра натуральна. Подивіться, як вони якісно зроблені, англійські. Шкіряна підошва. Воно, мені подобається е, виріб, чи взуття, чи одяг, що він якісний. От такі класні черевики, чорні, замшеві. От такі в брутальному стилі, такі чуть-чуть рокерські. Натуральна, натуральна замша.
Ну, сумки, сльози. Один шкір-замінник, і то самий дешевий, і такі рівні потріскані. Но видно, що завіс був дуже поганий, бо якщо хороший завіс, то і в останній день ще щось можна знайти, або його вже і не завозили давніше, і таке чуть-чуть добавили. Но таке перебране, одні рівні, якісь сумки. Оце вінтажні човники, чого показую, бо якісно зроблені. Оцей кардиган мені сподобався в бежевому кольорі. Базовий, оцей світшот, такий стильний, і він в ідеальному стані. Це вже я чуть-чуть чогось знайшла, якогось одягу. От печенька з принтом. Не знаю, буду я брати, чи я не буду брати. Така блуза, можливо, джемпер, можна сказати, бо це легенької в'язки. Оце натуральний шовк. Натуральний шовк з еластаном, з мисиком, така класика, легкий трикотаж. Білесенька, ну, вона в ідеальному стані, я її хочу взяти. І зато худі з печеньками також подумаю, отакий джемпер червоний фактурної в'язки непоганий. U S Polo. Це бренд не дешевий, я його хочу взяти. Потім оцей Under Armour худі невеликого розміру, але він в дуже хорошому стані. Оцей худі з ведмедиком і знизу якби сорочка. Но тут якість відчувається, що дуже погана, не дуже мені подобається. Оцей знайшла, це стопроцентна вовна від шведського бренду Йоха, Йохана Лінденберг. І це не дешевий бренд, і стопроцентний меріно вул. Я візьму. Отака кофточка її беру. Потім біла водолазка на короткий рукав трикотажна, віскоза з еластаном базова. І я знайшла Kenzo. Це не фейк, це оригінал, якість, ну просто ідеальна якість. Не стан, а якість. Бавовна стопроцентна. Но він покашлачений, його можна було би взяти для себе на кожний день, так під курточку, ну не знаю. Отакий сарафан віскоза літній на гудзиках, від Манго жакет.
Ну, непоганий на один гудзик, такий тепленький. Складу немає, склад зрізаний. Ну, відчувається тактильно, що є віскоза. Отакий джемпер в принт зірок, оверсайз в сірому кольорі. Плече приспущене сильно, вільний силует. І дивлюся, отаке платічко віскозне, миле з метеликами. Ну, так, от ще подивилася такі черевики замша, це чоловічі, шкіряна підошва і протектори резинові. Магазин невеликий, і він отакий в мене викликає двоякі відчуття, тому що буває, я в ньому знаходжу, знаходжу непогані речі, а буває там мусор з мусора, як раз на раз не приходиться. Тому я деколи в нього забігаю. Ну, що я ще дивлюся? О, є Hugo Boss кросівки. В непоганому стані. Оці не в поганому стані. То, що підошва, бачите, брудна, ну, брудна. І дитячі, флісові, штанятка. До речі, от в нас дощ похолодало, я опалення включила. Я опалення серед літа включила. Флісові штанятка дитячі. А, така сорочка байкова з капюшоном. Курточки. Курточки непогані дитячі. Зараз можна якраз от час брати. Джинсики. Діти ростуть. І вигідно купляти на секонді. Подивіться, яка мила куртка, яскрава, дитяча є. Ну от. Що ви придбали для себе цікавого цього тижня? Чи були ви от від початку вже тижня на секонді? Це для дівчинки. Також яскрава, мені сподобалася. Така, як навіть від доща хороша. Що ще є таке дитяче? От такий плащик є червоний. Непоганий, з капюшоном, чоловічок в ідеальному стані. І такий сарафанчик джинсовий з принтами для дівчинки. А кенгурумі є дитячий, його тільки попрати, там дві малесеньких плямки, так взагалі класний стан, сіренький. От такий жакет трикотажний, я ще дивлюся, жіночий, в непоганому стані, відчувається якість.
От така блуза вільного силуету з оборками, така ярусна, насичений зелений колір. От така сукня ярусна, також віскозна. Я обов'язково щось виберу, але так нема дуже що брати. Ну, передивлюся, який стан. Ну, ця сукня гарна, така футболочка біла є з принтом. Непогана. Сіра. Ну, футболки не слід чекати. Зараз сезон. І в останній день. Ну, така джинсова сорочка, ще така сорочка є, але тут вже декор повідпадав. Ну, непогана сама по собі, вона недорого вийде. Сіра мені сподобалася. От. Оця класична червона блуза, великий розмір. Подивіться, яка цікава класика. Від Ар... від Артеко, чи який це бренд. От в клітиночку така трикотажна блуза, кофточка. Ага. І, як завжди, собачок багато в нашому місті. От, ще хтось скинув світшот, це від Liu Jo. А мені сподобався, подивіться, який крутий, з принтом. Знизу якби блуза виглядає, така оборка. Це мій в лапках улюблений бренд Desigual іспанський. Отаке пальто. Е, насправді це бренд дорогий. Це бренд дорогий. Вінтажна сорочка з натуральної замші. Е, хто любить вінтаж, якість, е, якість дуже хороша, вона на тонесенька, легенька замша. І на легкій підкладці вінтажні гудзики, е, така блуза, ну, кольори тут, це шифон, віскозний шифон. Ну, видно, що це вінтаж, модель така приталена, подовжена. От такі шльопанці непогані є ще, прошиті, шкіряні, подивіться, ходити біля будинку. Ну, непогані шльопанці, ніхто їх не взяв. Отакі зручні також туфлі, середній такий каблук. От таке худі ще знайшла. І всього-навсього я взяла, бачите, небагато, на п'ятдесят дев'ять гривень. Я ще все передивилася і там буквально небагато речей, навіть нема що такого. От ви бачили ті речі, я дещо вибрала. І такі покупки, ну, не дуже мене потішили. Я пройдуся містом, в магазин. Це все спакувала в рюкзачок, буквально в рюкзак мені це все влізло. От, і така погода, вона мені впливає на настрій. Він в мене такий чуть-чуть депресивний.
Дощик, такі капельки. Людей мало, людей мало. Но дощ старе місто абсолютно не портить, а навпаки, додає такої іншої атмосфери. Дощ буває затишним і романтичним, коли вдома сидиш, загорнувшись в плед, і дивишся на великі краплі, які стікають по шибці. А так це не дуже. Коні, карета. Ну, це Львів. Коники змокли, собачки. Все одно люди гуляють. Так що такий у мене настрій. Хочеться теплої кави, хочеться чогось такого гарячого. Зараз булочки, випічки гарячої хочеться. І якраз по погоді одягнуті містяни в дощовичках. Отакий у мене день сьогодні. Приходиться пересуватися по місту в таку погоду, тому що так, що сприймати дощ в такому світлі романтичному аж ніяк не приходиться, коли ти кудись йдеш. Я вже приїхала за покупками в торговий центр, ну, прийшла в величезний торговий центр. Тут представлені в нас всі європейські бренди, люкс бренди є в Львові. Приїжджайте. Ну, от, на жаль, Zara і Massimo Dutti зачинилися на час війни, але більшість брендів залишилися. Я зайду в своє улюблене кафе Credence, візьму а, лате, візьму гарячого круасану, зігріюся. Затишне кафе, мені воно подобається. Тут завжди свіжа випічка і смачна кава, смачне лате, капучино. І я взяла для себе з мигдалем круасанчик і лате таке величезне. Всім па-па! Всім па-па, цьом-цьом, люблю вас і чекаю на відео, чекаю ваші коментарі.